Друзі, вітання! мене звати Ігор Гаврищак. Це youtube платформа 24 го каналу. Сьогодні 28 грудня. Я вам традиційно пропоную глянути карту бойових дій станом на 28 грудня. Відразу хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися і звісно ж поділитися оглядом карти бойових дій. Це важливо, тому що так працюють зараз алгоритми YouTube, або більша кількість людей змогла. Побачити і розуміти, що відбувається в Україні, і не лише Алтому, і на курському напрямку почну з того, що наші сили оборони знову ж таки гарно пропрацювали по території Російської Федерації по військовим і критичним об'єктам. Загалом, я би грудень місяць, який добігає кінця відніс до такого хорошого для наших сил оборони місяця. Останнє 24-го року, тому що неодноразово прилітало і в Грозний. Ви прекрасно знаєте, там є і базування другого полку, і ОМОН і казарми, де готують бійців окупантів, кадирівців аби воювати в Україні. Ну і безумовно, це є Орлов і Орловська область. Хочу вам сказати, що лише сьогодні, 28 грудня, генштаб повідомив, що 26 числа було влучання по критичній інфраструктурі військовій по складах фюзеляжів. Я так розумію, шахедів і всього необхідного для безпілотників та й не лише. І от це вже фактично третій приліт в Орловську область. Вона поблизу. Давайте я вам продемонструю на мапі, де вона знаходиться, аби орієнтувалася. Так, від масштабу. Ось вона. Орловська область, вона між Брянською і Курськими областями. Ось вона так, от в Орловську область мінімум тричі прилітало 26 грудня. Влучали, а попередні два рази, 22 і 14 грудня, били по нафтопереробному заводу. Підприємство яке там знаходиться, і воно вкрай важливе для росіян. Це не просто нафтопереробний завод, який там собі переробляє нафтопродукти і на виході виходять необхідні матеріали. Там знаходиться така вимірювальна річ, яка далі йде в Умечу Брянська область, і відповідно далі йде. Йдуть нафтопродукти по е, проводу Дружба до Європи. І, власне, туди було влучання точкове цього місяця, і відповідно це приносить величезні проблеми нафтопоробній галузі Російської Федерації. Там, взагалі, до речі, казкова ситуація з бензином, тому що він дорожчає, як гриби після дощу, ростуть ціни на паливо. Але сам факт того, що є хороші влучання. І, до речі, представник головного управління розвитку Юсов казав, що наші дрони вже орієнтовно можуть летіти 2 2000 плюс кілометрів і усі вибухи вони не є випадковими або якимись там, куди могли туди потрапили. Вони всі точкові і дуже, дуже прицільно якісно виконуються. Хочу вам нагадати просто те, що казав очільник Пентагону тієї керівної влади. В білому домі, яка вже йде, Лойду Оськзав наступне на початку цього року, що збройні сили України шукайте собі іншу ціль, тому що це впливатиме на ціну палива в Сполучених Штатах Америки. Та й справді Росія тоді змушена була принести багато потужностей за Урал і там навантажувати заводи, бо заводи так званого європейського напрямку спрямування в європейській частині Російської Федерації, якби це дико не звучало, справді були. Серйозно ушкоджені, що ж рухаємось далі. Давайте розповім, що відбувається на курському напрямку. Ем, представник Білого Дому Джон Кірбі, також Володим, Володимир Зеленський висловився про ситуацію на Курському напрямку. Що вони кажуть наступне: що е, за останні тижні от Джон Кірбі каже, що за останній тиждень пораненими та е, вбитими. А, а якщо узагальнювати, то безповоротні втрати. Північно-корейських військ становлять понад тисячу бійців, та й загалом каже Джон Кірбі, що росіяни використовують саме на курському напрямку північно-корейські підрозділи просто як піхота, яка йде безрозглядно, без яких виконання якихось бойових вказівок, без якихось вмінь воювати а просто йде на загибель. Та й дуже нерідкі випадки каже Джон Кірбі, коли північно-корейські військові окупанти однозначно відповідно. Вчиняють самогустову, вони хочуть йти в ці от смертельні атаки. Більше того, багато експертів кажуть, що наявність північно-кореських військ на курському напрямку вони не впливають фактично на якісь там намагання кудись просунутися, вибити так, вони вимотують силу оборони однозначно. Але суть в тому, що першочергова мета насправді Іна, це не допомогти путіну, а це якось підготувати свою армію, мати практику ведення бойоводі перед початком війни проти південної Кореї. Ну звичайно ж, що офіцери там є ж генерали північнокорейські вони відстежують ці бої. Вони проводять для них це фактично навчання. Відповідно, вони роблять свою армію практичною. Що ж, по курському напрямку хочу сказати вам ще наступне: що пригадуєте було влучання тиждень тому. Ракети, ракетою коракетою Атеканус М М-39», Про неї що ми сьогодні сьогодні згадаємо це. Є касетна ракета з касетним боє, боєснарядом, в якому знаходиться 730 суббоєснарядів, і які розносять в там в радіусі кожен снаряд в радіусі 15 метрів. Усе до чого він дістає. Відповідно було влучання по. Командному пункту 810-ї бригади морської піхоти, взагалі Суджа і курський напрямок, і все навколо суджі. Це є така вже чорна мітка для 810-ки російської. Ось нагадаю вам, що влучання було саме населений пункт Рильське. Рильське знаходиться від умовної лінії бойового зіткнення орієнтовно в 40 кілометрах. Так, от це було настільки потужне влучання, що там відразу все засекретили. Цивільних, які там намагались щось допомогти тим 810-м і військовим, їх там. Прямим текстом посилали і все огородили і ем, не пропускали. Згодом з'явилися фотопідтвердження і в соцмережах російських і родичі, і сестри, і брати, і мами, і тати, і бабусі, і дідусі тих окупантів постили і плакали, що великі втрати І там навіть по імену називали хто був ліквідований з керівного складу. Найвища ланка, кого ліквідували, це заступник командира бригади 80 ї підполковника. Ліквідували. Але це не все не, це ще не все е, ліквідація серед офіцерів. На сьогодні я ще вам розповім. Загалом, що відомо. Так, от, вісімсота, про яку я вам розповідаю, вони офіційно повідомили, але, так, знаєте, намагалися схитрити. Нагадаю, от це снагость на Любімка Новоіванів. Не, не так. Ось. Новоіванівка. Ви нас не обдурите. Ось це та що ж таке, секунду. От так от. Снагость Любімка Новоіванівка. Це от напрямок. Найактивніші бойові дії. Ну і в районі Плехов. Також тут працює. І 810-та бригада морської піхоти, що цікаво, от ви бачите, зараз нижню стрілочку промалював 810-та Повідомила що вони відходять з своїх позицій. Вони тікають з поля боя. Чому тому, що, начебто, відпочити, начебто на ротацію. Так вони це подали. Насправді ж кажуть бійці, військові експерти, і самі z канали, що просто дуже сильно розбита ця 810-та. Сили оборони так добряче їх розмотали на цьому напрямку. Відповідно, вони далі не можуть. Вони не є боєздатними. Відповідно, вони повинні покинути на доокомплектування і до якогось е спорядження або їм надати. Тобто 810-та зазнала краху на Курському напрямку. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення, переходом до Харківського напрямку. Що цікаво, росіяни публікують кадри з харківського напрямку, не уточнюючи, чи це ось власне Липці, чи це Вовчанськ, чи можливо це Купінський плацдарм, це це Харківська область. Але, е, так скажімо, точно на, цьому, на цих напрямках десь росіяни відзняли це відео і продемонстрували. Давайте ми його подивимось. Коротко. Йдемо з мічам на евакуацію. Вісім днів просиділи. сіді рік. Да, брат? Решук мовою. Птички летают, добивают раненых. Убивать так что вот так вот, если дойдем. Дай бог. Леса нету. Деревни нету. И сил тоже нету. Всю роту. 70 человек. Остались единички. Ну ось ви бачите, так там велика кількість запікування, тому що трішки вони так панічно і розчаровано оповідають. Оповідає цей от окупант. каже, що за 10 днів їх було ліквідовано 70 живого складу. Цілу роту поклали сили оборони України. Відповідно, вони покидають свої позиції. Ну і ви бачили на кадрах, що там також знаходиться і побита техніка, тобто. Дуже й дуже непрості умови ведення бойових дій. Ну і, до речі, сьогодні я говорив з також військовими експертами, вони повідомляють наступне: що в росіян тактичні просування є, але стратегічно вони програють. На моє запитання, а чому ж вони тоді стратегічно програють? Відповідь була кваліфікована і наступною. Суть в тому, що будь-яке місто, яке б не брали росіяни, яке б не намагалися знищити росіяни повністю його? Методом випаленої землі зрівняти з землею, то відповідно вони витрачали більшу кількість живої сили, ніж проживало в населених пунктах до повномасштабного вторгнення, і справді це так, тому що така була ситуація з Бахмутом, з Авдіївкою, та й з усіма Мар'їнка, Вугледар, тобто усі ці населені пункти, які росіяни просто таки стерли з ця землі. Вони витратили більше живої сили, ніж проживало там українців до повномасштабного. Вторня, і так відбувається на кожному напрямку, і не виняток також. І Харківський плацдар. Якщо говорити по Куп'янську, що ми будемо тут спостерігати? Давайте я продемонструю чи є просування. Бачимо, не просування немає. Сьогодні 28 грудня. Бачимо, діпстайт останні тижні оновлює не щодня. А тому, що були повідомлення, начебто є в них якісь, скажімо так, недорозуміння з вищим військовим керівництвом України. Але я сподіваюся, що це все чутки, і ну вони самі висловлювали, що і писали в себе офіційно свою позицію, що вони працюють лише для України. Я дуже сподіваюся, що вдасться знайти якийсь спільний знаменник і порозумітися в вищому військовому керівництву України, і аналітикам плацдарму і оці от карти, Діпстейт, тому що вони проробляють дуже велику е, роботу, нагадаю вам на волонтерських засадах. Ну от купінський напрямок, е, цілі ворога не зміні. Це з півночі рухатися, намагатися рухатися до Купінська через Синківку. Маленьке селище, яке росіяни там місяцями не могли ніяк ні е, в лобових атаках, ні в маневрах. По флангах обійти. Ну і також, звичайно, це, це з півночі. а з півдня по берегу річки Оскіл. Е, намагалися зайти росіяни Колесняківку. Ну, власне, вони і зайшли, до речі, в Колесняківку, але їх було нашими спецпідрозділами спеціально призначено вибито. І відповідно також на південь це є кругляківка. Також намагалися, вони частково контролюють цю кругляківку, не стовідсотково не надійно закріпилися, а колесняківка далі залишається. Вибита нашими силами ми бачимо на карті Діпсей промальовано, що Клисниківка є під силами оборони України. Так, от і по річці Оскільки вони намагаються розширювати свій плацдарм, але останні тижні їхні намагання не втілюються в реальність. Якщо рухатись далі, давайте розповім, що відбувається тут. Класично я не буду вже зупинятися, так бо буду повторюватись. Борова це основне міст. міст на саме букви не хочуть пройти. Основні зусилля вони зосередили. На південь від Борової намагається це місто обійти ось таким чином, ну і вийти, звичайно, до колишньої переправи. Чому переправа чи колишньої? Тому що вона недіюча зруйнована. По сіверському виступу, дуже росіяни мають бажання ось відрізати цей сіверський виступ. Можливо, так, можливо, ось так. Це все схематично намальовано, але хочу сказати, що більше півтора року, відколи йдуть огляди карти бойових дій. Ми говоримо про цей виступ і про те, що Росіяни безуспішно намагаються, особливо в районі Білогорівки Луганської області, намагаються штурмувати, намагаються використовувати і колони техніки, і все в них безрезультатно все розбивається об наші феноменальні позиції, де наші хлопці та дівчата тримають оборону. Що цікаво, хочу вам сказати, що кажуть наші бійці, напевне, за останній період це найбільші такі. Штурми з використанням техніки відбулися в районі Кліщіївки. Я вам нагадаю, ми колись активно вам оповідали і про Кліщіївку, і про Андріївку, і про інші два населені пункти на цьому напрямку. Це є Курдюмівка і Зярянівка. Ось вони так. Вони знаходяться на південь від Часового Яру, на південь від Бахмуту. Відповідно, що відомо біля Кліщіївки за останню добу, от промалюю вам. Росіяни використали безпрецедентну кількість техніки. Що відомо, що вони тим таким потужним штурмом йшли, і їхні колони повністю були розбиті, просто грандіозно такі розвалені. Хто працював? Ну звичайно, це ж наші легендарні. 93 третя окрема механізована бригада Холодний Яр. Ось вони продемонстрували кадри, як вони працюють з суміжніми підрозділами, про які я зараз гадаю, проти цієї колони. Так от вони кажуть, що окупанти кинули в бій орієнтовно 15 одиниць важкої техніки та до трьох взводів штурмової піхоти. Ось на ваших кадрах. Але завдяки злагодженій роботі наших воїнів наступ було зупинено. Штурм ворога здійснювався одночасно на двох напрямках із застосуванням танків Т 72 і бойових машин піхоти БМП 2 Завдяки чіткій взаємодії екіпажів батальйону безпілотних е, систем Ревен» 2-го і 3-го механізованого батальйонів, а також артилерійській підтримці. Окупанти зазнали нещивних втрат. Слухайте, в е, що вилилась їхня атака. Знищено 6 танків Т-72, 6 БМП. 2 ще один танк було пошкоджено. Втрати ворожої е, сили наразі уточнюються, тому що вони дуже високі. Ну, власне, це 93-я бригада Холодний Яр. Звітує, а також цікаво, що е, Вонісон продемонстрували інше відео: це п'ята бригада. От ви бачите, п'ята окрема штурмова київська бригада. Вони продемонстрували, як вони працювали теж в районі Кліщівки і теж поклали немалу кількість живої сили і кілька одиниць техніки. Тобто, ми розуміємо, що два окремих окремі бригади показали відео з одного напрямку. Різне відео, фактично. І ми тепер можемо собі уявляти, що справді штурм з боку Кліщівки ворог здійснював дуже дуже потужний. і все це було вщент розбито нашими героями. За що їм? Оклінне спасибі в таких нереальних умовах продемонструвати такі результати, повертаючись до мапи бойових дій, що має ворог на меті біля кліщівки? Це ж очевидно, це прохід до Костянтинівки в першу чергу. Ну і звичайно ж. Підтискати позиції сили оборони України в районі Часового Яру, безрезультату знову ж таки це відбувається. І до речі, чому від Іванівського ворог не рухається далі по трасі до Костянтинівки. Ну і не тисне з півдня більше на Часовий яр, саме завдяки тому, що наші підрозділи тримають Кліщеївський напрямок. Рухаємось далі на черзі. В нас Торецьк і бої в агломераціях цього населеного пункту на сьогоднішній день, на 28 грудня, що відомо. Я вкотре вам подоросту, як виглядає забудова Турецька. Вона одна з найщільніших на цьому напрямку. Ось ви бачите так, скільки тут забудов, взагалі наступні населені пункти: Щербинівка, Петрівка, Дачне. Це все дуже щільно тут знаходиться. Забудоване, відповідно, просування ворога важке. От, власне, на 28 грудня, що відомо, сили оборони України каже наступне: що тиск ворога вдалося зупинити, і навіть на певних ділянках біля певних вулицях Торецька наші сили оборони контратакують. Наші бійці хочуть зацентувати, що мова не йде про якісь масштабні наступальні дії з боку збройних сил України. Мова йде про е, таку якісну хорошу оборону з тактичними контратаками позицій ворога. Завдяки цим діям ворога на турецькому напрямку вдалося зупинити так, кажуть наші оборонці саме біля Турецька. Рухаємось далі до Покровського напрямку. Покровського і Курахівського найважчі напрямки просування ворога бачимо лобові по трасі. Це в напрямку Зелений і Лисівка. Кажуть, що Лисівка вже не контролюється силами оборони. Таке саме і Дачинське сили оборони не контролюють цей населений пункт. І бачимо цей виступ південніше від Покровська. От ем, чиновники з Друж... Дружківської районної ради кажуть наступне: що на певних позиціях у ворога. До Покровська лишилося три кілометри. Ну от ми бачимо, так забудова Покровська починається раніше, ніж надпис на мапі. Три кілометри на цьому напрямку, але начебто ворог зосередив всі свої сили. Аби вийти до адмінкордону з Дніпропетровської області. Чому тому, що вони хочуть знову ж таки кричати в себе в пропагандистських каналах, що от, от, мовляв, вони дійшли до адмінкордону Донецької області. Ми ж прекрасно розуміємо, що це все є виключно пропагандистські речі. От ми також бачимо, заштриховано напрямки, де просунулися. Росіяни, хочу вам показати кадри для нової Попри те, що вони просунулися на цьому напрямку, найцікавіше, От ви бачите кадри, наші сили оборони дуже хитро а, вчинили. Росіяни, рухаючись на цьому напрямку, невпинно, будемо відвертими. Вони кожного там, доби, кожних дві доби демонструють якісь результати а, важкого свого просування з великими втратами. На цих кадрах що видно? Це от є населені пункти новоєлизаветівка. Відповідно. Сили оборони свідомо відійшли на з цього на самому пункту, аби заманити росіян з технікою на позиції, і так воно і трапилось. Росіяни заїхали свіжасенькою технікою, От навіть по ній видно, що там і новенькі такі загороджування від дронів є решітки. І відповідно, коли вони зайшли на ці позиції, наші сили оборони їх накрили і таким чином ліквідували. Давайте ми глянемо по карті Діпстейт, забудова нової Лазаветівки. Ось ми бачимо, лише на крайніх східних частинах міста от, є заштриховано і просування росіян, буквально трішки. А зайшли вони диверсійно розвідувами групами значно глибше. До речі, кажуть, що вже ДРГ російські намагаються заходити і в місто Покровськ. І що найцікавіше, видання Forbes каже, що наразі біля Покровська, навколо Покровська. Це можна охарактеризувати як затища перед бурею, тому що очевидно, що до кінця року почнуться бої, можливо, і за Покровськ, як саме населений пункт, але найцікавіше, що от пригадуєте, Франції наша бригада навчалася, анна Київська 135 та бригада. Так, от Форб скаже, що. Вже на цей напрямок перекинуто 2000, тисячі мінімум 2000 тисячі особового складу цієї 135-ї бригади. В них є танки леопард, в них є саме сучасне обладнання, і вони готові долучитися до оборони цього напрямку. До речі, також і лунала інформація наскільки вона достойна, Я не знаю що. Цілком можливо, що саме ця бригада, я не буду запевняти, тому що бригада не називалася. Але повідомлялося наступне від колег журналістів, що на цьому напрямку долучаються певні підрозділі формування нової бригади, яка навчалася за кордоном, так було сказано. Але що не цікавіше, вони не обладнані ребами і вони не мають безпілотників. Наскільки це відповідає дійсності, знову ж таки, не беру сказати, але ділюсь цією інформацією від журналістів і від кореспондентів, які постійно займаються вивченням бойових дій безпосередньо, до речі, перебуваючи на цих напрямках. Що ж, така от ситуація на Покровському напрямку, і дивимося, Курахове. Курахівський напрямок також дуже непростий. Бачимо, теоретично існує знову ж таки, вже не вперше за останні два місяці особливо оперативне оточення власне в районі Курахове, в районі Дачне, Успенівка. Нагадаю вам, що перебували в. Фактично майже в оточенні наші підрозділи в Романівка, Ганівка, Успенівка. вдалося вийти не без втрат, але кажуть, що все ж таки плюс-мінус організовано це вдалося зробити. Від Зеленівки до старі Терни фактично 10 кілометрів. Якщо ми будемо брати сіру зону, бачимо, то взагалі і менше, тобто не контрольовано ніким. Е Ніким позиціям, от давайте так подивимося в районі 7 кілометрів. Ну і найважливіше, що не можна допустити, це, от, бачите, жовтим кольором до Корахова йде траса. Я вам так і промалюю через Константинополь і на, на Павлоград. Ось. А, ні, не на Павлоград, перепрошую. Я це ж не Запоріжжя, Павлоград це через Покровськ. Так, от власне до чого я веду? Дуже важливо, аби цю трасу ворог не, не контролював. Якісь вогневий контроль вони вже мають, очевидно, але не повний. І, от, ви бачите ця траса до Курахове. Я зараз промальовую. Відповідно, це дуже важливо, бо це ключова логістика до наших формувань, які знаходяться в районі Дачне, районі Курахове, ну і інші рубежі, які обороняють сили оборони України. Давайте глянемо, скільки від Зеленівки до Улакли, а це ну, 3 кілометри, ви розумієте, так? Це... Що це означає? Що мінометний вогонь повністю може бути по позиціях, не по позиціях, а по руху логістики по цій. Тарасі, це дуже дуже небезпечно. Ну і непроста ситуація. Якщо ми будемо рухатися ще південніше, це по річці Мокрі Яли. Нагадаю вам, я цю ріку колись дуже часто згадував літку 23-го року. Чому я її згадував? Тому що саме по річці Мокрі Яли відбувався наш контрнаступ, наш контрнаступальний дії, як сьогодні я пам'ятаю, що ми дійшли до Старомайорське завітне бажання і. Дуже наділися, що ми далі будемо просуватися, от власне до завітне бажання і Старомлинівки, але цьому не садилось відбуться на цьому етапі контрнаступу, тому що все дуже було заміновано. Не будемо час проговор проговорювати, що наші партнери спонукали нас до розгортання цих наступальних дій, не даючи нам підтримку з неба. Це все добре і прекрасно. Ми знаємо на роботинському напрямку. Ну зупинюсь так, от, власне, біля Макарівки. Нагадаю вам, що. Тут існувала загроза, загроза оточення. По карті Діпсей вона вже й була це оточення, але знову ж таки кажуть, що з Макалівки вдалося вийти з цього напрямку. Я точно знаю, сам особисто спілкувався і спілкуюся з бійцем, який керує батальйоном підрозділом. І він перебував в цьому напрямку, з ним досі спілкуюся. Значить, як мінімум він також вийшов з цього напрямку. А от дивимось далі на роботинському плацдармі, що відомо, намагалися здійснювали росіяни атаку. Роботинський наступ, виступ вкленення в позиції ворога. Нагадаю, це інший плацдарм, де ми також розпочинали контрнаступальні дії влітку 23-го року. І там був задіяний відповідно 47-ма бригада Маура і Маркус. Пригадуєте, це відомий наш боєць, який зараз запасав цілу таку низку відео і. Багато навколо цих відео зараз розмов так, от намагалися росіяни рухатись, просуватися, тиснути на робот, роботинському напрямку знов ж таки безрезультатно. Ну і хочу сказати, що робота не повністю розбита там. Немає живого місця. Там була школа, там були підвали, які росіяни використовували ще раніше, так як. Одну єдину точку, де вони ну це їхній принцип, так вони кидають живу силу з точка в точку Б. Я повторяюся вже так, аби ви пам'ятали. І в цій точці Б вона намагається накопичувати силу, незалежно від того, скільки вони несуть втрат. Умовно кажучи, 10 окупантів для наступ, дев'ять лягає, один єдиний займає позицію, і так вони продовжують циклічно-циклічно, допоки не назбирають якусь. Критичну кількість живої сили аби пробувати далі наступати, така ось ситуація була в роботи. Не була підвал в школі. Роботинській, ну там полягло дуже багато окупантів. Просто не злічити. Ну і на запорізькому напрямку хочу вам сказати наступне: що росіяни намагаються форсувати, і птахімадір демонстрували, що вони на лодках намагаються там, десь між островами, між лівим і правим берегом, по Діпру рухатися в напрямку правого берега. За останню добу обстріляли херсонський напрямок. 35 населених пунктів зазнали ударів. Це і артилерія, і система залпового вогню. На жаль, все традиційно. Росіяни б'ють по живій, по цивільній інфраструктурі, намагаючись вбити українців. Геноцид українського народу. Ще хочу поділитися з вами кадрами прекрасними, тому що Служба безпеки України, головне управління розвідки і ще кілька підрозділів відпрацювали дуже професійно на дуже на високому рівні по офіцерському складу Російської Федерації. От є кадри, на яких чітко і добре видно, відповідно, як застосовують наші сили оборони Хаймерс. Спочатку він влучає дислокацію ворога, а там зібрався офіцерський склад. Четвертої четвертої формування я вже не пригадую, що це за формування російське на ну таке серйозне, і там був царський склад. Вони там з'їхались вирішувати якісь серйозні завдання. От є влучання після цього влучання зараз. Побачите робота Атакамс М 39 От ці от касетки про Київ говорив, повністю зачистили все в радіусі. Ну а згодом вже самі росіяни демонструють кадри. Як другою хвилею, що вдалося те, що в після цієї атаки сили оборони України добили безпілотника безпілотниками, тобто комбінована хороша атака. Відповідно, як наслідок Росіян втрати три офіцери високого рівня командування і також п'ять одиниць техніки було розбито. Техніка також є кадри. Можемо їх її продемонструвати. Видно, що вона також повністю понівечена і непридатна вже до використання. Ось так, наші сили оборони України працюють на випередження. Очевидно, що так намагалися Росіяни десь там спланувати можливо просування на цьому запорізькому напрямку. Не вдалося, головне управління розвідки. Наші просто такі молодці. Що ж, на цьому вам дякую за ваш огляд карти бойових дій. Будь ласка, хочу вам нагадати, попросити, поставити цьому відео лайк, підпишіться, прокоментуйте. Звісно ж, поділіться цим оглядом. Вкотре нагадаю, що так зараз працюють алгоритми YouTube, аби більше українців в першу чергу бачили і знали, де працюють наші герої, де вони просто демонструють феноменальні здібності, нищачи нашого ворога.